Традиційно у цій порі телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 15 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Воїни АТО зустрічалися з районною владою. Біля церков розпочали встановлювати дитячі майданчики. У Коломию приїхали литовці на велосипедах. У Товмачинській колонії – день відкритих дверей. Про це та інше детальніше. У залі засідань Коломийської районної ради провели велику нараду за участю воїнів АТО. Засідання організували для того, аби вирішити їхні проблеми. На захід запросили керівників управлінь, відділів, установ та організацій, які повинні допомагати військовим. У воїнів було чимало запитань до влади. Останні запевнили, що старатимуться задовільнити усі звернення вояків. Богдан Малецький теж був на нараді. Далі про це матеріал.
Любомир Глушков на початку зустрічі запропонував військовим активно включатися до діалогу. Він зазначив, що на сьогоднішній день понад 250 краян повернулися із зони антитерористичної операції. Однак лише 43 мають посвідчення учасника АТО, а понад 100 мешканців Коломийщини користуються довідками про участь у бойових діях. Решті ще потрібно виготовляти відповідні документи. Однак воїнів цікавило, чому така незначна допомога, а саме 1 тисяча гривень для учасників бойових дій та 2 тисячі для поранених передбачена у районі.
Проблем є різних багато, не завжди, звичайно, що вони вирішуються так, як би нам хотілося, але для цього ми і збираємося, для того, щоб ті недоліки, які є, ми могли усунути, те, що можна покращити, покращили і таким чином могли нормально співпрацювати, бо проблем багато у різних напрямках, в різних галузях і, звичайно, що тільки спільною працею можна вирішити ці питання.
Одне хочу питання вам поставити, як ви можете пояснити те, що одноразову допомогу дають сюди в районах набагато більше, ніж у Коломиї. Коломиї дають саму меншу.
Ви знаєте, що район є дотаційний, 92% це є дотація з державного бюджету. Ми лише маємо власних надходжень 9%. І всі кошти, які будуть, я прошу вас, не перебивайте. І всі кошти, які будуть у нас при виконанні, перевиконанні бюджету, 90% буде спрямовано на соціальні потреби. Бо у нас не тільки є потреби АТО, а всі решта. І ми маємо всі зрозуміти зараз, що треба все зробити, щоб ті люди, які мають довідки, щоб вони якнайшвидше ставали учасниками АТО.
Якщо район дотаційний, так ви говорите, то може би саме менше по мобілізації звідси набирали, а виходить, що Коломийський район Один з передових районів по Івано-Франківській області по мобілізації, по кількості поранених, по кількості загиблих.
А ми були на третьому місці.
Розумієте? І він при тому всьому дотаційний, що не можемо гроші дати. Так?
Практично не було запитань до представників управління освіти. Всі діти отримали путівки, окрім тих, батьки яких відмовилися від оздоровлення. Представники громадських організацій запропонували відправляти на відпочинок також і братів та сестер учасників бойових дій, які є ще учнями. Пропозицію влада прийняла одностайно. Та найбільше питань було до представників Держкомзему. Один із воїнів, мешканець П'ядиків, хотів знати, коли йому буде надана земельна ділянка.
На сьогоднішній день ми проаналізували всі заяви, які були подані учасниками АТО щодо надання земельних ділянок. В районі є таких 54 заяви. По П'ядиках є дві заяви. На жаль, одну заяву сільська рада дала відмову в зв'язку з тим, що відсутні земельні ділянки.
Також на нараді обговорили питання забезпечення воїнів роботою та житлом, якщо воно їм потрібно. А ще представники Держлісгоспу та Агролісгоспу зазначили, що військові активно отримують у них ліс на зиму. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Минула 20-та річниця від дня смерті патріарха Київського і всієї Руси України Володимира Романюка, який народився у селі Хімчин Косівського району. Біля музею садиби патріарха відслужили панахиду за спокій його душі. Поминальне богослужіння очолив керуючий Коломийською єпархією пресвященний єпископ Коломийський і Косівський Юліан у співслужінні чисельного духовенства кількох районів області. Шанували пам'ять великого українського подвижника-патріота, сповідника віри Христової, представники влади та односельці. Там побувала і Тамара Приходько.
Про патріарха Володимира Романюка та його духовний подвиг надто мало знає сучасне українське суспільство. Головні ідеї його життя – по-справжньому незалежна Україна та єдина українська церква – тепер набули для нас особливого змісту. За ці ідеї патріарх багато страждав, двічі відбував ув'язнення в таборах ГУЛАГу. Загалом за антирадянську діяльність у Мордовії провів 17 років. Саме там під час першого заслання і пообіцяв собі стати священником, адже мріяв про це з дитинства. Звичайно, якщо виживе й повернеться в рідні Карпати. Спогадами своєї бабусі, сестри патріарха, ділиться його племінниця Галина.
Як людина був такий відданий і ну, таких людей нема. Абсолютно за себе не переживав. Ніколи. Ну, навіть не за тих людей, що біля нього поруч. Ну, тільки він собі мав такі високі ці ідеї, він хотів об'єднати церкву, що хотів вільну Україну, він би був за це поїхав не те, що за океан, а не знати куди. А такі прості речі його абсолютно не цікавило. Ну, навіть для себе, ні для чого. Ну, бабуся все йому казала, ну ти <laughs> вже спокійно. Ні, він то не міг. Завжди тягло в своє село, приїжджав, то все з почестями зустрічали. А він хотів звідти втекти і каже бабусі, хочу молока грітого і кулешу звари мені, бо ніхто <laughs> мене не бачив, як. Ну, оте, каже, ці всі почесті, ці зустрічі, каже, я то не люблю. Він був дуже простою людиною, ну, настільки простою, що люди з таким чином, ну, такі не бувають.
Повернувся, вивчився на священника і почав активну просвітницьку працю. Каральні органи відреагували миттєво. Майбутнього патріарха знову засудили. На захист сповідника віри тоді виступив сам академік Сахаров та інші правозахисники. У 1981 році, після 9 років ув'язнення, він знову повертається додому. Потім емігрує до Канади. Ще за Союзу він проводить роботу по створенню в Україні церкви незалежної від Москви. А в 1993 році його обирають патріархом Київським і всієї Русі України, Української православної церкви Київського патріархату. Та вже за 2 роки патріарха не стало. Помолитись за спокій його душі, згадати цю величну особистість українського народу, на поминальну панахиду у його рідний Хімчин приїхало чимало священників на чолі з владикою Юліаном, Косівська та обласна влада. Прийшли його односельчани. Це була людина з великої літери, ревний християнин, апостол національного духу, відзначив у своїй проповіді після поминальної панахиди владика Юліан. Його палка любов до України має бути прикладом для кожного, і тоді ніякий зовнішній ворог нас не здолає.
Він подібний на вогонь, тому що був такий полум'яний, такий ревний. Люди до нього линули, щоб зігрітися, щоб зігріти свої спраглі і замерзлі душі Божого Слова, слова любові до своєї батьківщини і до всього, що пов'язано з Україною. Але він був вогонь і для ворогів, які боялись опалитись об це полум'я любові і ревності до своєї батьківщини. Ідея патріарха, яку він виношував і втілював своїм життям, це незалежна по-справжньому Україна, процвітаючи, єдина, сильна і могутня країна, яка буде мати свою єдину незалежну українську церкву.
День поховання патріарха називають духовним Чорнобилем та кривавим вівторком. Учасників похоронної процесії тоді жорстоко побили спецпризначенці. Це було одним з найбільш кривавих зіткнень міліції та громадян. Історія сучасної України більше не знає подібного випадку знущання над похоронною процесією. Слід зауважити, що винних у побитті вірян і досі ніхто не покарав. Можливо, якби тоді суспільство жорстко відповіло на беззаконня влади, не потрібен був би Майдан теперішній. Але ніхто не відповів, констатував єпископ Юліан Гатала. Про ті події та про світлу пам'ять патріарха нагадує експозиція його музею садиби в Хімчині. Відкрили його у 2002 році з ініціативи сільської громади.
Більшість експонатів надав тоді син патріарха Тарас, теж священник, який доволі молодим відійшов у вічність. Музей працює і чекає відвідувачів.
Музей переданий на баланс управління культури Косівської районної державної адміністрації. Є завідувач музеєм, яка постійно працює тут. І сторож, звичайно, щорічно проводиться панахида і всі ті міроприємства, на які, я думаю, що заслужив святійший патріарх, наш земляк Володимир.
9 грудня відзначатимуть 90-ліття із дня народження патріарха Володимира. До тої дати добре було б розширити музей та подбати про пам'ятник. Таку ідею висловив правлячий архієрей. Спільними зусиллями церкви, громади та влади це абсолютно реально. Ну і, звичайно, з Божою допомогою. Слуга Божий Володимир Романюк це і в Господа, і в своїх нащадків заслужив. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Хімчина для телеканалу НТК.
За ініціативи правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василя Івасюка на Коломийщині біля церков почали встановлювати дитячі майданчики. Профінансували акцію благодійний фонд «Покуття» та народний депутат України Андрій Іванчук від Народного фронту. Наразі встановлено 3 дитячі відпочинкові місця, 2 у Коломиї, одне у Нижньому Вербіжі. Побували у зонах відпочинку і наші журналісти.
Владика Василь Івасюк запропонував встановлювати біля церков дитячі майданчики, адже так дітям буде цікаво проводити час біля храмів та долучатися до християнського життя. На пропозицію єпископа одразу ж відгукнувся народний депутат України, наш краянин, народнофронтівець Андрій Іванчук. Керівник його благодійного фонду «Покуття» Уляна Мандруся каже, що це лише початок добрих справ.
Благодійний фонд, ініціатором якого є народний депутат, наш коломиянин Андрій Іванчук, дуже багато допомагає Коломиї, щоб Коломия стала краща, приємніше було в ній жити і теж не забуває за духовність. І якраз саме встановлення майданчиків біля церков – це є одним із кроком, щоб дітей уже на підсвідомому рівні залучати до розуміння вищих людських і християнських цінностей.
У Нижньому Вербіжі керівництво села та директор школи кажуть, що майданчики населеному пункту потрібні, тому приємно, що є доброчинці, які допомагають їх встановлювати.
Я думаю, що воно доцільно встановлення для розвитку дітей, тим більше, що в нас тут близенько і школа, що діти можуть і погратися, і побігати, і розвиватися не тільки духовно, але і фізично.
Взагалі дуже потрібно. Держава зараз у скруті і не дуже має можливість сама встановити. А якщо є такі добродії, які можуть допомогти, то нам треба тільки користуватися цим.
У Коломиї один із майданчиків встановили в районі Мазепи при в'їзді до Коломиї. Там розташований великий мікрорайон і дітям буде де гратися. Ще один біля катедрального собору на Театральній. Настоятель церкви отець Олександр Волощук каже, що особливо зараз влітку діти із задоволенням бавляться на гойдалках.
Дещо нетрадиційно є бачити біля церкви такий дитячий чи спортивний якийсь майданчик, але бачимо, що Коли молодь йде вперед, технології розвиваються, і також дітей треба якось по-іншому, якось по-різному прилучити, притягнути якось до церкви. І бачимо, що такі майданчики, які є встановлені біля нашого храму і біля інших храмів нашої міста чи нашої єпархії у районі, то вони сприяють тому, що діти притягаються якось до храму, тут більше розвиваються, граються.
Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков зазначив, що майданчики поки лише встановили, а громади церков чи сіл повинні привести благоустрій місць відпочинку. Сподівається очільник району, що й надалі майданчиків буде ще більше.
Встановлення дитячих майданчиків на території міста і Коломийського району відбувається з ініціативи нашого правлячого архієрея Владики Василія. Десь приблизно півроку тому він зустрівся зі мною і з народним депутатом України Андрієм Іванчуком і попросив, щоб ми долучилися до встановлення дитячих майданчиків поряд з кожною церквою. Владика сказав, що шлях дитини до Господа Бога починається в тому числі через присутність дитини на дитячому майданчику, який знаходиться біля церкви.
Фонд «Покуття» та Андрій Іванчук давно тісно співпрацюють із греко-католицькою громадою Коломиї. Взимку в катедральному соборі встановили котел, а зараз ще й реставрують сходи. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
З Литви у Коломию на велосипедах. До писанкового міста у рамках велопробігу United We Bike for Ukraine завітала група литовських прихильників велоспорту на чолі із екс-прем'єр-міністром Литви, членом литовського парламенту Андрюсом Кубілюсом. У Коломиї гості перебували кілька годин. Литовці відвідали мерію, за горнятком кави поспілкувалися із місцевою владою, оглянули місто та музеї, отримали в подарунок традиційні коломийські писанки і тарілки та поїхали далі у напрямку Чернівців. У литовській групі прихильників велосипедного спорту близько 30 осіб. Це члени правоцентристської партії християнських демократів-консерваторів Литви на чолі з лідером опозиції Сейму Литовської Республіки, екс-прем'єр-міністром Литви Андрюсом Кубілюсом. Такі велопробіги вони організовують вже 15 років поспіль. Їздять на власних двоколісниках. Подорожували в основному Литвою. Свою країну об'їхали вже по кілька разів. У 2009 році велосипедисти завітали у етнічний литовський край у Польщі Сейн. А у 2010-му відвідали Білорусь, побували в замках Великого князівства Литовського та інших історичних пам'ятках на теренах Білорусі. Такий велопробіг в Україні – це знак солідарності з українським народом, розповідає пан Кубілюс. Литовці хочуть побачити і відчути, чим зараз живуть українці у такий непростий час.
Запомнится очень сильный патриотизм ваших людей и то чувство национальной гордости, которое можно видеть везде. И в памятниках, и во флагах, и в настроении людей, и в разговорах, где мы останавливаемся там где-нибудь возле магазинов или костелов, или монастырей. Действительно видно, что Ваша страна, ваши люди, они действительно настроены очень сильно бороться за свою независимость. Мы знаем, что вы сегодня переживаете и как трудно вам оборонять свою страну. Поэтому мы показываем свою солидарность, потому что мы понимаем очень хорошо, что вы боретесь не только за Украину, а за всю Европу.
Перед Коломиєю гості побували у Івано-Франківську, ночували в Яремчі. У нас перебували кілька годин. Литовці відвідали мерію, за горнятком кави поспілкувалися з місцевою владою, оглянули місто та музеї. Пан Кубілюс навіть спробував пограти на вуличному піаніно біля писанки. Традиційно від Коломиї литовці отримали в подарунок коломийські писанки, тарілки і диск про писанкове місто.
Ми бачимо, що це наскільки вражаюча, як для мене, представника влади, вражаюча акція. Приїхав чоловік, який коло 10 років працював в органах влади країни, яка на сьогоднішній день найбільш лобіює наші інтереси у європейському середовищі. Надзвичайно приємна, комунікабельна людина. І ті всі однодумці, які з ним приїхали, окрім того, що сьогодні ми бачимо яскраву підтримку нашої країни, сусідської держави, яка вже давно у Європейському Союзі, але якій не все рівно доля наших українців, наших побратимів і нашої держави.
Маршрут велопробігу складає близько 750 кілометрів зі стартом і фінішем у Львові. Їдуть литовці через Стрий, Івано-Франкове, Чернівці, Хотин, Кам'янець-Подільський, Бучач та Бережани. Саме у напрямку Чернівців вирушили литовці з писанкової Коломиї. Слава Україні!
Героям слава!
Галина Досин, Андрій Геращук, Події НТК. Побачення за ґратами двері Коломийської виправної колонії номер 41 відчинили для родичів засуджених. Один день у рік вони мають унікальну можливість побачити інфраструктуру закладу, оглянути їдальню, школу та інші корпуси, що функціонують на території закладу. Також родичі мали змогу поспілкуватися із адміністрацією установи. Там була і Віталія Васильчук.
Щороку у Коломийській виправній колонії номер 41 відчиняють двері. Пускають до закладу родичів засуджених, які відбувають тут покарання. А таких на сьогодні 430. Кожного із них мають право відвідати найближчі люди. Однак виявили таке бажання небагато – 23, розповідає начальник Коломийської виправної колонії номер 41, майор внутрішньої служби Руслан Рибчик.
Відповідно до того положення, яке є про цей захід, близькі родичі засуджених мають унікальну можливість відвідати об'єкти комунально-побутового, медичного забезпечення, а також місця, де засуджені скажімо так, відпочивають і проживають.
Вероніка народилася 2 роки тому, коли батько був ще на волі. Дівчинка разом із мамою прийшли до тата на побачення. Ірина зустрічається із чоловіком Олегом раз у 2 місяці, а от на території колонії вперше. Хоче побачити, як живе чоловік.
Ну, хотілося б, звісно. Я не знаю, для мене це перший раз.
Не стримує емоцій Гафія Боднар. Мама прийшла відвідати сина Василя. У колонії він уже 2 роки, а через рік планує вийти на волю. Пані Гафія сміється крізь сльози, адже уявляє цю довгожданну зустріч із сином.
З радості, тому що син став на шлях виправлення. Краще, як тепер.
День відчинених дверей у Коломийській виправній колонії номер 41 організовують щорічно у середині липня. Немає у закладі обмежень і щодо кількості родичів. Впродовж дня на території вживають додаткові заходи безпеки.
Всі бажаючі, які приїхали в цей день, мають змогу відвідати установу. Тобто якихось, скажімо, відмов в розумінні того, що завелика кількість чи більше людей не було.
У день відчинених дверей родичі відвідали 17 засуджених. Вони побачили церкву, центр психоемоційного розвантаження, їдальню, медчастину, банно-пральний комбінат, школу і навчальний центр. Також гості мали змогу поспілкуватись із адміністрацією установи. А на завершення засуджені представили гостям концертну програму. Із Товмачика Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події», НТК.
15 архітектурних пам'яток нашого міста передали у фонд музею. Михайлівська церква, ратуша, музей писанки та інші споруди, щоправда, мініатюрні, стали прикрасою нової виставки «Коломия – наше місто». Деталі від Василя Козарука.
Небайдужі коломияни Юрій Молодій, Валерій Дідорак, Михайло Петрів та Сергій Проскурняк ще в 2010 році вирішили створити макет будівель нашого міста. Планували, що він стане основою для історико-культурологічного та архітектурного комплексу «Коломия – наше місто». Нещодавно 15 споруд у фонд музею передав засновник культурологічного проекту Михайло Петрів.
Це буде такий комплекс Коломия в мініатюрі, який буде родзинкою для нашого міста. Він направлений на те, щоб коломияни більше пізнали наше місто. Ну і, звичайно, туристи, які приїжджають до нашого міста, змогли любуватися тими архітектурними шедеврами, які є в нашому місті. Ця ідея – це є громадська ініціатива громади міста Коломиї. Ініціатори запрошують всіх до співпраці, будуть розглядати всі раціональні, конструктивні пропозиції, які мешканці Коломиї чи гості Коломиї висловлять щодо архітектурних будівель, щодо стилю виконання. Тому запрошуємо всіх до творчої майстерні Валерія Дідорака.
Вже понад 3 роки у творчій майстерні арт-студії Дідораків головний ініціатор та виконавець проекту Валерій Дідорак творить пам'ятники архітектури у мініатюрі. Зробити копії будівель не так просто, каже майстер.
Місто воно не є кругле, воно є нерівне, і різні будинки знаходяться на різній відстані, а їх треба зібрати всі в одному місці. Тобто десь на діаметром на крузі, діаметр 1,80 м, десь так. Це така форма. Тобто в дуже чітких пропорціях, відповідних до костела, в даному випадку робиться макети з картону. Потім з нього знімається форма і виливається вже з матеріалу твердого смоли, поліефірної смоли. Це сучасні матеріали. Потім тонується під бронзу або під срібло. А задум зробити це все, звичайно, якщо це буде на вулиці, то мало би бути це все з бронзи. Бронзу, самі будиночки з бронзи, ну і я планую їх сам виливати так само з бронзи.
У наступному році з нагоди 775-річчя першої літописної згадки про Коломию в центральній частині міста буде встановлено діаграмне зображення історико-культурологічного і архітектурного комплексу «Коломия – наше місто». Сьогодні ж кожен охочий може завітати у музей та побачити комплекс, а незабаром і придбати копію сувенір у майстерні арт-студії Дідораків.
Далі про події спорту. Продовжуємо випуск. Шахові надії Прикарпаття 2015. Коломийські шахісти здобули призові місця на обласних змаганнях. Деталі в сюжеті. В обласному шахово-шашковому клубі пройшов сьомий етап обласного турніру «Шахові надії Прикарпаття 2015» серед юнаків та дівчат 2001 року народження та молодших. Грали у швидкі й блискавичні шахи за швейцарською системою в 9 турів. Успішно виступили коломийські шахісти. Так, у швидких шахах з результатом 8 очок із 9 можливих загальне друге місце і перше у своїй віковій категорії посів учень Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 Роман Стефурак. У тій же категорії друге місце зайняв учень Коломийської спеціалізованої школи номер 5 Артем Зіняк. У категорії юнаків 2004-2005 років народження першим став учень Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 Тарас Стефурак. Ну а бліц-турнір завершився цілковитим тріумфом наших шахістів. По 7,5 очок із 9 можливих набрали учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Артем Зіняк і Роман Стефурак. За додатковими показниками першим став Артем, друге місце у Романа. За підсумками двох турнірів наші шахісти також потрапили на п'єдестал пошани. Із 13 балами третє місце посів Артем Зіняк. По 15,5 очок набрали два учасники та знову ж таки за додатковими показниками друге місце отримав Роман Стефурак. Усіх призерів відзначили медалями і грамотами, а переможців ще й кубками.
За перемогу у блискавичних шахах.
Організатори запрошують у неділю в парк імені Шевченка, що у Коломиї, на перші коломийські аматорські змагання з воркаут своїми силами. Початок о 13-й годині. Беріть участь або ж вболівайте за своїх. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли її подивитися, заходьте в інтернет за адресою www.ntktvua або ж традиційно слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Якщо ж маєте цікаві новини, телефонуйте у нашу редакцію за номером 38000. Це вся інформація у випуску. Бажаю вам здоров'я, миру. Зустрінемось завтра у цій же порі на телеканалі НТК.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 15 липня 1906 року, в селищі Ворохті відбулося висвячення костелу, яке відслужив декан Станіславівського деканату Пяскевич. Споруда постала в стилі рококо. Заклад повинен був обслуговувати католицьке духовництво, яке відпочивало у ворохтянських санаторіях. Наступної днини тут розпочав роботу літній дитячий табір відпочинку для дітей-колійовців Станіславівської залізниці. Керував закладом вчитель Станіславівської школи імені Чацького Станіслав Гайбовський. Перший з'їзд дитячих відпочинкарів налічував 40 осіб.